На минулому тижні у рамках презентації Надвірнянського району відбувся прес-тур з участю журналістів засобів масової інформації Івано-Франківської області. Презентація району була організована Надвірнянською районною державною адміністрацією за участю Надвірнянської районної та міської рад. Надвірнянський район презентував свої кращі досягнення у різних галузях, зокрема культури, промисловості, освіти, спорту. На жаль, за браком часу гості побачили тільки маленьку частину потенціалу, який має Надвірнянський район. Захід розпочався теплою зустріччю гостей на границі Надвірнянського району, в якій взяли участь представники районної влади та журналісти області. Першою родзинкою, яку оглянули гості, стала дивовижної краси церква Преображення Святого Духа у селі Гвізд. Другим пунктом відвідин було одне з найпотужніших підприємств району НГВУ «Надвірна Нафтогаз». Начальник підприємства Володимир Чуприна ознайомив журналістів із профілем роботи установи.
Наше підприємство є структурною одиницею публічного акціонерного товариства ПАТ «Укрнафта». Основним завданням нашого підприємства є видобування нафти і газу, який ми добуваємо на території чотирьох районів Івано-Франківської області – Рожнятівського, Богородчанського, Надвірнянського та Косівського. А також ми нафту добуваємо на території Вижницького району Чернівецької області. Ця вся територія, яку я озвучив, входить до складу Надвірнянського нафтопромислового району, який обіймає територію від річки Лімниця на північному заході до кордону з Румунією на південному сході. На нашому підприємстві працює понад 1500 робітників, інженерно-технічних працівників. Ми розробляємо, ведемо розробку нафтових, нафтогазових, нафтогазоконденсатних родовищ. Їх є більше десятка. На підприємстві функціонує чотири основні цехи основного виробництва. Це два цехи з видобування нафти і газу, які ведуть безпосередньо розробку нафтових родовищ у відповідності до проектних документів.
Також у рамках відвідин підприємства відбулась презентація громадського проекту музею нафти. Гості оглянули перші експонати та поспілкувалися з людьми, які доклались до створення музею, і отримали докладну інформацію по даному проекту.
Дуже радий і задоволений від того, що, як кажуть, поїзд рушив. Тому що на Україні це буде перший музей, буде. Тому що я часто, ми по роду роботи спілкувалися із колегами з Кросна, там є музей нафти і газу, один із більших в Європі, в Бубриці. І, як вже було сказано, експонатів на процентів 80, ну 50 твердо, це є Східниця, це є Борислав, це є Надвірна. І Битків, так. Тому якось було Як то кажуть, боляче за свій край, що ми до сих пір така нафтова країна, не маємо свого музею. Ну, очевидно, я так бачу, що такими темпами, як підемо, ми поляків догонимо.
Надвірнянщина славиться своїми спортивними досягненнями, тож гості відвідали спорткомплекс ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття», в якому виховалось чимало відомих спортсменів, які своїми спортивними досягненнями прославили наш край.
Як ви знаєте, трьохразовий учасник Олімпійських ігор був вихований та двохразовий призер Олімпіади Гонтюк Роман. Зараз він у Києві, оскільки він отримав посаду старшого тренера збірної України з дзюдо по юніорам. І він нашу надвірнянську лінію веде у Києві і веде в національному рівні, щоб дзюдо було сильне не тільки у нас у Надвірній, а й у всій Україні.
Відома спортсменка, вихованка спортивної школи Олена Сайко зазначила, що займається у даному закладі вже 16-й рік.
Буквально це сьогодні перше число, я в червні записалась на дзюдо, це от, ну, от можна сказати, що сьогодні 16 років, як я тренуюся.
Олена також розповіла про свої спортивні досягнення.
Саме, напевно, що найбільше це я зайняла третє місце на чемпіонаті світу в Домініканській Республіці, третє місце з чемпіонату світу по дзюдо. Це, ну, досить велике, ну, по самбо чемпіонка Європи, призерка світу.
Відвідини Прикарпатського військово-спортивного ліцею показали ще одну з яскравих сторінок Надвірнянщини. Гості побачили бездоганно облаштовані корпуси навчального закладу. Директор ліцею полковник Микола Мартинюк наголосив, що навчальний заклад забезпечує високий рівень знань та належну спортивну підготовку для своїх вихованців. Та зазначив, що бажаючих навчатись у закладі є більше, ніж може прийняти ліцей.
Бажаючі в нас є. За останні 3-4 роки, скажімо так, таких твердих два чоловіка на місце у нас. Так, два чоловіка на місце є у нас, які бажають поступити, і відповідно через сито, хто іспити проходить, ми приймаємо тих за навчання кращих. Ну, ми, як правило, стимулюємо їх для того, щоб вони здобували вищу освіту. Вищу освіту. Все-таки це ліцей, заклад нового типу, і, як правило, ми готуємо для того, щоб вони подолали це сито зовнішнього незалежного осіння і здобували вищу освіту.
Завершилась презентація району підведенням підсумків та відзначенням кращих журналістів області. Голова ОДА Михайло Вишиванюк зазначив, що праця журналістів нелегка, але дуже необхідна.
Пишіть, пишіть так, щоб ми ставали краще, життя ставало краще, і щоб все це приносило тільки користь людям, а вам велике задоволення і матеріальні статки.
Вітаючи сьогодні вас з прийдешнім святом від імені голови обласної ради Василя Михайловича Скрипничука, від депутатського корпусу, бо і голова обласної адміністрації також є депутатом обласної ради, дозвольте побажати вам міцного здоров'я, сил, добробуту і достатку, дійсно усвідомлення того, що у тих країнах, де існують перетворення, де існують труднощі, де існують проблеми, так як і в Україні, журналістська професія особливо небезпечна, особливо важка ця праця, але, напевно, саме ту інформацію, яку готуєте, подаєте, якою ви інформуєте своїх читачів, свої аудиторії, вона тому і є цінною.
Зважаючи на те, що через декілька днів журналісти відзначатимуть своє професійне свято, голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації разом з першим заступником голови Івано-Франківської обласної ради відзначили кращих журналістів області.